За сигналом старшого бойової пари до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику. За сигналом старшого бойової пари вперед, другий військовослужбовець відповідає, піднімається та пересувається вперед 10-15 метрів. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду». Піднімається та пересувається в напрямку противника на рівень напарника зигзагом. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється. За сигналом старшого бойової пари до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику. За сигналом старшого бойової пари вперед, другий військовослужбовець відповідає «Іду». Піднімається та пересувається вперед 10-15 метрів зигзагом. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду». Піднімається та пересувається в напрямку противника зигзагом. Займає положення для стрільби попереду вогневої позиції напарника. Подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється. За сигналом старшого бойової пари до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику.
До бою!
За сигналом старшого бойової пари вперед, другий військовослужбовець відповідає «Іду».
Вперед!
Піднімається та пересувається 10-15 метрів зигзагом, розвертається, займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду», піднімається та пересувається назад на рівень напарника зигзагом.
Іду!
Розвертається, займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию».
Крию!
Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється.
За сигналом старшого бойової пари до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику.
До бою!
За сигналом старшого бойової пари вперед, другий військовослужбовець відповідає «Іду».
Вперед!
Піднімається та пересувається назад 10-15 метрів зигзагом. Розвертається, займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду», піднімається та пересувається назад в напрямку зигзагом. Розвертається, займає положення для стрільби позаду вогневої позиції напарника, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється. За сигналом старшого бойової трійки до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику. За сигналом старшого бойової трійки вперед, перший та третій військовослужбовці відповідають «Іду». Піднімаються та пересуваються 10-15 метрів зигзагом. Займають положення для стрільби, подають сигнал «Крию». Відкривають вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду». Піднімається та пересувається у напрямку противника на рівень напарників зигзагом. Займає положення для стрільби, подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється. За сигналом старшої бойової трійки до бою військовослужбовці займають положення для стрільби та відкривають вогонь по противнику.
До бою!
За сигналом старшої бойової трійки вперед, перший та третій військовослужбовці відповідають «Іду».
Вперед! Іду!
Піднімаються та пересуваються 10-15 метрів зигзагом. Займають положення для стрільби, подають сигнал «Крию». Відкривають вогонь по противнику. Старший бойової пари дає сигнал «Іду», піднімається та пересувається в зворотному від противника напряму позаду напарників. Подає сигнал «Крию». Відкриває вогонь по противнику. Далі алгоритм дій повторюється.
Для здійснення маневру ліворуч або праворуч під час бою використовується наступний спосіб. Група в складі чотирьох військовослужбовців займає вогневі позиції і веде вогонь. За командою командира групи справа наліво по одному пішов. Крайній правий військовослужбовець піднімається, легко ляскає по плечу напарника, пересувається на лівий фланг, тримаючи при цьому автомат вверх. Перебігаючи повз крайнього напарника, займає вогневу позицію ліворуч від нього, дає сигнал «Крию» та відкриває вогонь. Інші військовослужбовці групи послідовно пересуваються вправо, далі алгоритм дій повторюється.